Хорошенький, хорошенький хуліган. З мармишечкою. І мармишечку не поведе наша підсачка. О, друзі. Підсачка, я кажу, самі лучші фідерні підсаки це Golden Catch Stronger. І голови, і ручка. Я цю ручку навіть використовую в коропових. В короповій рибалці. А ну йди запливай сюди. Це в мене трьохметрова, але ж я її повністю не розклав. Треба повністю розкласти. Ох, ви подивіться, як воно тут даве. Як він даве. Нездоровий, а так. Ай, друзі, на удочку тягнути його, це такий кайф, блін, такий кайф. Така полторашка, таке. Видає, йди, йди, друже, сюди. А там, та ти диви. Промазав. Іди сюди. Давай. О. Зараз зразу будемо кидати ігунірку. Що ти, братанець? Ох, друзі, перший. Бачили мармишечки?